Вітаю, добродії. Якщо ви маєте схожу проблему зі своєю Октавією, схожу проблему зі своєю Октавією, то спробуємо її вирішити наступним чином, як мені підказали. Тобто, продовжуємо. А, необхідно зняти цю кришку. Кришка, панель селектора. Тут є пазли, кріплення і направляюча. Тобто тут воно закріплюється, тримається, а ця частина направляє, в паз стає. Зараз не так холодно і присутня певна еластичність. Тобто для вирішення цієї проблеми, тимчасово, звісно, коли ця проблема виникла, вам треба звернутися в сервісну службу для заміни селектора. Я записався, буду їхати на діагностику, але для того, щоб доїхати, машина має їхати, а насправді я її як заводжу, я її як заводжу, вона нікуди не їде. Хоча вона мені пише, можна їхати, а нічого, нічогісінько. Ніт, не їде вона. Ні туди, ні сюди. Проблема. Так от, я її глушу. І мені підказали, одна із тимчасових рішень зняти цю панель, зняти цю панель і потягнути за цей рычажок жовтенький. Як за нього тягнути, ми побачимо. Я так собі розумію, це ми його знімаємо, знімаємо і на себе потягнемо.
І має завестися. Дещо пізніше, можливо, повернуся. Так от, е- я її зняв, цей ричаг жовтенький. І будемо робити якийсь старт чи щось схоже на те. Кажуть, треба потягнути на себе. Не знаю, до якої межі. Ну, скажімо, потягнув я його. Не знаю, до якої межі. Спробуємо зараз завести. Ні, нічого. Не працює. Нічого не працює. А якщо я зараз потягну? Аварійний режим коробки передач. А ну ще раз. Небезпека скочування положення Пі. Неможливо, будь ласка, задійте. О. І. Але я можу їхати. З парковки знявся. І тимчасово я можу їхати. Так, я можу їхати. А тепер я його глушу. Автівку глушу. І спробую ще раз завести, що буде. Так. Але воно мені каже, можеш рухатися, вірно? Будь ласка, звернись до С Т О. Тобто я його задіяв вручну, але я можу драйв робити. І що є досить, досить непогано. З урахуванням того, що я взагалі не міг рухатись. Я його це все не закриваю. З приводу пазлів. Його треба... Машину заглушу. Хочу показати, що я його заходив, щоб відкрити. Я його заходив, я, я заходив звідси. Тобто десь перший, першу частинку звідси підважив, відщипнув. Потім звідси зайшов. Двоє. Ось тут. Потім тут. Потім почав підковирювати цю частинку. І ця вже легша частина пішла, вона сама перехилилась і знялась. Тому рішення є тимчасове. І, звісно, записалась ми до С Т О.
Хочу продемонструвати, що воно там мені писало. Я думаю, я ричаг потягну знов на себе. Ричаг знов на себе потягну. І воно мені щось запише, там було якесь попередження. А, я його тягну, а воно не тягнеться. А ну-ка так. Ну, так для зрозумілості, що воно мені. Ну, немає. Немає, то й немає. Але треба змінювати селектор. Біля чотирнадцяти тисяч тільки селектор буде коштувати, плюс роботи певні, не рахуючи діагностику. Це офіційний сервіс. Прага авто на Кільцевій і перший київський автоцентр Шкода. Нивки. Тому ласкаво запрошуємо до вирішення проблеми і всіх успіхів, звичайно. Бувайте здорові!